Автомобіль B M W X п'ять в кузові G нуль п'ять дістався власнику, на жаль, без системи триста шістдесят, але розстраюватися не варто. Цю проблему можна виправити. Обладнання LuxeMotion, система оснащена чотирма камерами, передня камера в штатне місце, задня камера в штатному місці і накладки на бокові дзеркала. Система повністю автоматизована, це означає, що для її активації вам не потрібно ніяких дій. При включенні заднього ходу в нас активовується задня камера, працюють активні паркувальні лінії, які вказують нам необхідну траєкторію. Активація передньої камери можлива декількома варіантами. По-перше, вона включається після заданої на заданий проміжок часу від десяти до одної хвилини, або кнопкою паркінг, яка раніше активовувала штатний парктронік. На відміну від оригінальної системи, ця система оснащена опцією три D, де ми можемо розвернути його на всі триста шістдесят градусів, що дуже допоможе нам в умовах складної парковки. При русі автомобіля до сорока кілометрів на годину систему активувати можна сигналами повороту. Керування системою здійснюється за допомогою штатного джойстика або за допомогою штатного сенсорного екрану. Подібні модельні системи триста шістдесят з штатними модельними камерами є практично на будь-який сучасний автомобіль. Якщо ви власник СТО, для вас у нас також є цікаві цінові пропозиції. Тому дзвоніть, з радістю вам допоможемо.